Підготовка до виборів у розпалі. Через декілька днів відбудеться саме голосування, а поки ретельно готуються виборчі комісії.
Люди можуть звертатися з будь-якими питаннями, перевірити себе в списках виборців, написати заяву для голосування на дому. Ну, і проходять засідання виборчої комісії.
Вибори проходитимуть на різних дільницях. Свою роботу вони починають о восьмій ранку. На кожній має бути усе необхідне для голосування.
Чотири великі скриньки будуть стояти в холі, це будуть приходити виборці і вкидати в них бюлетені. З малими скриньками комісія, яка буде об'їжджати неспроможних пересуватися,
Найперше, що потрібно мати, йдучи на виборчу дільницю, це документ, що засвідчує вашу особу та громадянство. Без нього проголосувати ви не зможете. Пред'явити можна паспорт громадянина України. Військовослужбовці строкової служби можуть пред'явити посвідчення. Людина, що втратила паспорт, може принести тимчасове посвідчення з паспортного столу. Далі один член комісії знаходить виборця у списку, а інший видає бюлетень. Якщо виборець не може знайти себе у списку, голосувати він не зможе. Для цього, каже пані Тамара, треба перевіряти списки раніше, а в день голосування нічого вже не змінити.
виборець буде внесений в список тільки на або на другий тур, якщо він буде, або на слідучі вибори.
Наступний крок – саме голосування. Голосують виборці у спеціальних кабінах.
Тут уже виставлені в холі кабінки, ну це ще не провішені штори, вони будуть оформлятися в суботу з чотирнадцятої години.
На малих дільницях має знаходитися дві кабіни для голосування, на дільницях середніх розмірів – чотири, а на великих таких кабін має бути шість. У день виборів вони всі будуть завішені. Всередині нічого, окрім стола та ручки. В кабіні має знаходитись тільки одна людина. Після того, як вибір зроблено, виборець кидає бюлетень у скриньку. Вони мають стояти неподалік кабінок.
Поруч з кабінками, недалеко від робочих столів, всі чотири скриньки, у любу скриньку виборець може опустити бюлетень.
За процесом голосування слідкують наглядачі. Від кандидата їх має бути не більше двох.
Орієнтовно тут будуть знаходитися місця для наглядачів. Але кількість нам невідома. Скільки зареєструється, ми не знаємо.
Наглядачі не втручаються у процес голосування, але коли помічають порушення, складають спеціальний акт. Працюють виборчі дільниці включно до двадцятої нуль нуль. Голоси виборців, що не змогли, не встигли або не захотіли прийти, автоматично не зараховуються. Катерина Шапка, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».